Вітаю, малята! Ось і добігає кінця літо, і настав час попрощатися із ним до наступного року. І тому сьогодні я пропоную вам вивчити вірш, який так і називається «Літо. До побачення». Спочатку, друзі, послухайте мене, а потім спробуємо разом. Літо, до побачення і за все спасибі, за поля квітучі, ліс зеленокрилий, на твоєму сонечку, на твоєму хлібі. Скільки сил набрались ми, як поздоровіли. Літо, до побачення. А тепер, малята, давайте спробуємо разом. Літо, до побачення і за все спасибі, за поля квітучі, ліс зеленокрилий, на твоєму сонечку, на твоєму хлібі. Скільки сил набрались ми, як поздоровіли. Літо, до побачення. Друзі, я впевнена, що у вас все добре вийшло і з нетерпінням чекатиму на відео з вашими розповідями у приватні повідомлення. До побачення, малята! До нових зустрічей!